Привіт! Як і обіцяла, роблю із Юзі льод. Ось моя Юзя. Хто не знає, це водичка із джерела в Трускавці для дуже красивого і молодого обличчя. Буду вмиватися кожен день, а ви потім оціните, так це або ні. Зараз налью і заморожу. Ой. Так. Yes. До речі, я навіть не знаю, їх заморожувати, їх заморожувати, що я хотіла? Е, ну, саме воду зберігати в воді, в воді, в холодильнику. Щось я не про то думаю. От саму воду в пляш-, пляшки зберігати в холодильнику треба чи ні? На жаль, ви зі мною не спілкуєтесь поки що. Ну, я думаю, що все буде гарно і ви почнете. Ем, а поки, а поки. Так. Все. Юзя готується до використання.